Вітаю! І на колекції «Скарби вироби». Зараз кінець травня, 28, але погоду кидає від одної крайнощі в іншу. На вихідні була жара плюс 29, сьогодні середа плюс 17. Згадала про свою таку джинсову куртку і прийшлося утеплюватися. Колись давно, ще як я не займалася серйозно реутилізацією, я зробила таку веселу аплікацію на ній, яка мені дуже подобається. Це східна, мабуть, скоріш всього, вишивка ручної роботи. Була сукня, але з сукнею трапилось нещастя, декілька дірочок, то я спасла вишивку і дала їй друге життя. Це спинка. Далі переходимо до рукавів. Тобто я використала всю вишивку, яка в мене була. Я не змогла щось залишити, тому що вишивка мені, дуже сподобалася. Ось такий вигляд має моя джинсовка. Що ви думаєте з приводу прикрашання таким чином верхнього одягу? Всім дякую за увагу. Чекаю вподобайок, коментарів. До побачення.